Беремо кефір, двісті мілілітрів кефіру, теплий кімнатної температури, два яйця, дві столові ложки цукру. Хто хоче більше, можете брати більше. Сіль, десь так пів чайної ложки. Отак трішки перемішуємо. Добавляємо сюди борошно і чайну ложку соди. Ось так прямо на борошно. В кефір не потрібно, на борошно. І все так змішуємо. Сьогодні я буду робити оладі з яблучком добавлю. Оце я робила якось з гарбузом, теж дуже смачно. Оце я зроблю з яблучком. Я вже почистила два яблучка і прямо беру так сюди. Ось таке тісто. Все змішали, ось таке викладуємо. По ложці так. На другу сторону я перевертаю і накриваю так кришечкою. Вони тоді пухкіші такі. Ось які пухкенькі. Які. Можна сметанкою. Ой, яка сметанка. Така домашня гарна сметанка. Можна додати ось так з вареничком. А ну, візьмемо його. Які пухкенькі. Ой, які пухкенькі. Ой, яка смакота. Чайку або кави. Зараз чоловік прийде і будемо снідати. А вам всім смачного. Будьте всі живі.